Muchas gracias por recibirnos y por darnos la oportunidad de estar aquí donde estáis defendiendo a Europa y al mundo.
Дякую, що приймаєте нас і даєте можливість побачити, як ви захищаєте Україну і всю Європу.
Дякую. І ми його зараз поставимо на облік уже в Державній прикордонній службі, будемо, я думаю, 2-3 дні і будемо вже використовувати з питань охорони та оборони державного кордону.
¿Y de frontera cuánto te toca cubrir?
Так, яку ділянку кордону ви захищаєте?
459 кілометрів. Із них 224 кілометри українсько-російського кордону.
Y entre esto, 220 kilómetros de la frontera con Rusia.
Що буде?
Esto ha sido una edición especial de chocolate
Спеціальний випуск шоколадок.
О, супер! <laughs> Круто! <laughs> Да.
para endulzar un poco la amarga lucha que tenéis cada día.
Щоб трошки вам підсолодити важку боротьбу, яку ви ведете тут кожен день.
Дякую. Молодець.
Buenos días. Ah, español. ¿Cómo estáis?
Як у вас справи?
Все добре. Все чудово, аби війна закінчилася, а так все чудово.
Ánimos.
Тримайтесь.
Дякую. Дякую.
Значить, звідси безпосередньо дистанційні пілоти здійснюють керування ударними дронами. Переваги в тому, що пілоти можуть перебувати будь-де.
Слава Україні!
Героям слава, да.